Доброго дня, дорогі підписники. Бачите, навіть тракторець Донфен. Ну, поламався. Ну, буває таке, але всяке буває. Бачите, приїхав на нас на ремонт. Ну, тут, знаєте, в чому проблема в таких ремонтах? От бачите, він з якої області. Бачите, тобто, навіть купивши в Луцьку, не проблема його зробити. Він все заводиться, працює чітко. Проблема в тому, що в радіатор попадає масло чуть-чуть, десь плівка масляна. І от що робиться в цьому двигуну? Десь чуть-чуть попадає небагато масла, він не бульчить, не б'ють гази. Але масляна якась плівка була в радіаторі тосольній. От і в чомусь є проблема в цьому двигуні. Клієнт теж роки має, путьовий, розуміється. Ну, йому тоді в себе дозволили зняти прокладку, поміняти. Він поміняв прокладку головки. Але, на жаль, це не допомогло. Так само він перевірив головку. Головка теж каже, немає ніяких мікротріщин. Так що, що може бути? Пишіть в коментарях, будемо, може, ви щось підкажете. Ми тут плануємо, напевно, що скоріше всього просто поміняємо блок. Бо тут гадати, що в цьому двигуні, тут дуже проблематично. А їхати перевіряти блок на ці мікротріщини нема смислу, воно шило-мило стоїть, що новий блок кинути двигуна і все. Це вже буде просто крайності. Тільки ще перед тим попробуємо. Може, дійсно тоді прокладку поміняв, помогло, може, добре не вимив. Попробуємо ще добре вимити цей двигун, завести, щоб він поробив годин 5. І чи буде далі появлятися плівка масляна. Ну, якщо вона буде появлятися, плівка масляна, тоді просто міняємо блок та і все. От саме проблема така неявного, як кажуть, ремонту. Трактор все добре, працює добре, от такий, не, здається, мелоч, ну, навіть скажу, якби хоч понятно було б, якби радіатор булькотів, а то чисто нічого, ніде бульок немає, а звідкись береться масляна плівка в радіаторі. Дивно, дивно. Трактор чуть-чуть більше року. Так що коментуйте, підписуйтеся. Ждемо ваші коментарі і ваші роздуми. До зустрічі.